Чим відрізняється косметика для новонароджених від будь-якої іншої? Доглядова косметика для новонароджених повинна мати натуральний склад, не містити парабенів, барвників, силіконів, спирту та запашних ароматів. Дозвольте представити вам косметичну лінійку торгової марки VitaPrim, виробництво Греції від U A-PHARM, офіційного імпортера косметики в Україні. VitaPrim – це натуральна гіпоалергенна дерматокосметика з лікувальними властивостями, призначена для дітей від народження та дорослих. Вона є універсальною та підходить як для чутливої шкіри, схильної до атопічних дерматитів та алергій, так і для нормальної шкіри для щоденного застосування. Всі засоби вкрай дбайливі, тому їх дозволено використовувати одразу після народження малюка. Косметика VitaPrim виробляється на сертифікованому заводі в Греції, що відповідає стандартам ІСО. Технологи підібрали безпечні компоненти високої якості та натурального походження, які приносять лише користь для щоденного застосування. Рецептура всіх засобів схвалена європейськими дерматологами та педіатрами. В Україні продукція пройшла перевірку в органах сертифікації та отримала висновок СЕС. Окрім того, Греція є світовим виробником високоякісних рослинних олій, зокрема оливкової олії, що входить до складу продукції. Унікальні новітні технології виробництва дозволяють зберігати натуральну косметику протягом тривалого часу. Тому базові особливості, якими можна охарактеризувати косметику VitaPrim, це є натуральність та безпечність складу. Інгредієнти, які використовуються у складі, мають протизапальні, антиоксидантні властивості та є гіпоалергенними. В косметичних засобах даної лінійки цілком відсутні парабени, силікони, мінеральні олії, натрію лаурил та лаурет-сульфат, штучні барвники, ароматизатори та алергени. Вона має приємний запах та натуральний колір. Лінійка VitaPrim є суперпростою та представлена наступними засобами: шампунь-гель, олійка для тіла, ультразволожуючий крем, лосьйон для тіла, крем та присипка під підгузок, вологі серветки. Розпочнемо знайомство з косметикою торгової марки VitaPrim. Шампунь-гель для тіла – це ідеальний варіант, призначений для щоденного догляду за волоссям та чутливою шкірою малюка. Цей продукт ретельно очищає волосся і тіло, має натуральний гіпоалергенний склад на основі екстрактів календули, ромашки, молочних протеїнів для дбайливого очищення. Шампунь-гель представлений у трьох об'ємах – двісті п'ятдесят мілілітрів, п'ятсот мілілітрів та один літр.
Оскільки масаж дитини є частиною щоденного догляду за нею, олія для тіла від торгової марки VitaPrim є незамінним засобом, підходить для нормальної та чутливої шкіри малюка. Це натуральний продукт, розроблений на основі оливкової олії, відомої в Греції своїми цілющими властивостями. Добре зволожує, заспокоює шкіру, не містить силікону, алергенів та мінеральних олій. Може використовуватися як після купання, так і для денного масажу. Ультразволожувальний крем. Швидко знімає подразнення, сухість, глибоко зволожує шкіру на весь день. Ідеально підходить для нормальної та чутливої подразненої шкіри за рахунок свого гіпоалергенного складу. В основі крему пантенол, масло ши, лецитин, вітамін Е, екстракти календули та ромашки для живлення та загоєння шкіри. Лосьйон для тіла – це засіб з легшою текстурою порівняно з кремом, що також ідеально зволожує та живить шкіру протягом дня за рахунок пулану, екстракту меду, вітаміну Е, екстрактів календули та ромашки. Крем від попрілостей для немовлят від торгової марки VitaPrim. Це ніжний, водостійкий крем, який можна використовувати при кожній зміні підгузків. Зберігає шкіру дитини сухою та заспокоює подразнену шкіру. Крем від попрілостей багатий на провітамін бе п'ять, бісаболол та алантоїн – інгредієнти, які допомагають зменшити почервоніння та захистити шкіру від інфекцій та бактерій. Продукт спеціально розроблений для чутливої шкіри малюків. Присипка під підгузок має гіпоалергенний склад і варто рекомендувати до застосування під час кожної зміни підгузків. Дитячі вологі серветки очищають, освіжають і зволожують чутливу шкіру вашого малюка. Цей продукт не містить спирту. Вологі серветки збагачені вітаміном Е, провітаміном бе п'ять, екстрактом алое вера та підходять для ніжного очищення, запобігають появі подразнень. Отож, натурально, безпечно, ефективно та гіпоалергенно – це чотири ключові переваги косметики VitaPrim. Будьте здорові та обирайте лише найкраще для дитячої шкіри.